Всім привіт! З вами містер Ляка. Сьогодні я буду показувати механізм в грі Minecraft, який діє абсолютно на всіх версіях, бо він на- діє на табличках. Вот, дивіться, і це секретний, секретна скриня, для цього нам знадобиться сама скриня наша, таблички і пісок. От, дивіться, я тут просто позначив блоки, які треба, дивіться. От, берем, вам це блок і відкривається секретна скриня. А розборку механізму я покажу в наступній серії. Так як в мене зараз на двоє ніч, я зараз йду лягати спати. Ну, не знаю, може, я вже сказав. Ну от, як я вже казав, для цього знадобиться сундучок такий. Ну він діє, як я вже казав, на всіх версіях, просто не забувай. До речі, я завтра ще, напевно, випусту ще відео на механізми, напевно. Ну, не знаю, все ж таки ж, напевно. От дивіться, ну і механізм. Добре, наш механізм підходить до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був містер Ляго, всім па-па.